Дивіться, працюючи з клієнтами, ваші продавці стикаються з трьома типами заперечень. Перший – це димові завіси. Це усі ці «я подумаю», «мені треба порадитись» тощо. І для того, щоб продавці ефективно проходили ці заперечення, слід надати їм правильно складеного скрипта, який буде прибирати причини виникнення цих димових завіс. За посиланням в шапці профіля є спеціальний шаблон для складання таких скриптів з відеопоясненням. Забирайте безоплатно. Другий тип заперечень – це справжні заперечення. І, по-перше, слід знати свої топ-7 справжніх заперечень. В кожному бізнесі вони можуть бути свої. По-друге, на кожне справжнє заперечення слід скласти спеціального патерну. В описі до цього відео залишу чек-лист складання таких патернів. Забирайте. Третій тип заперечень – це скриті заперечення. Це ті заперечення, які клієнт навіть не озвучує. І тут слід навчити продавця вскривати ці заперечення, тобто із скритих заперечень робити явні заперечення, тобто справжні, і вже далі знімати їх за допомогою патернів.